Петя, тільки там бий, де болить, Петь.
Да.
Ой-ой-ой. Щас, Петенька. Добігалася твоя жена. Добігалася. Ресурси исчерпалися. Ой, Петя. Ой. Хо-хо-хо-хо. Ой, Петенька. О, спину скрутило, кропивою лічимося давай. Отут Петь. О. А, Господи, ісціли, підійми, бо нема як лежати. О, сильненько, сильненько хльостай. Господи, слава тобі, що є такі трави, які лічать. О, ай.
Все, нормально, сиди.
Петя ще чайку принеси в постіль. А, ой-ой-ой, вже другий раз Петя мене хльостає. Боже милостивий, підніми, бо нема як лежати. Ввечері на роботу. Ой, до вечора должна піднятися, мої рідненькі. Скрутило спину. Ой-ой-ой, це є время, мої рідненькі, помолитися, пообщатися і виспатися. Хо-хо. Я коли хворію, мої рідненькі, то дуже довго сплю. Так що от, слухаю проповіді, молюсь і плачуся. А кому ж плакатися, як не нашому Господу? О, мій Бог, слава тобі і подяка, що ти чуєш наші сльози, витираєш їх, утішаєш і даєш надію. Людочка, це временно, поболієш і піднімеш. А якщо буде милість моя, то ще, може, вечором встанеш і підеш офіс мити. А якщо ні, ну то раненько тоді завтра, в 6 часов ранку, ще є возможність. До 8, щоб помити офіс. Так що от, мої рідненькі, хай вас Бог хранить і ваших рідних від всякої біди і нещастя. О, мій Бог, змилуйся над нами. Цей останній час нелегкий, щоб ми на аптеку не робили, щоб до лікарів не ходили. Ти наш лікар, ти наш доктор небесний, а ми твої діти. Ой, тому до тебе приходимо в такі часи нелегкі, за помощю і милістю твоєю.